Ой, щойно так я вийшла, йду на роботу, вийшла, тут дорога і проїхала величезна колона воєнних. Не знаю, може, то українці <laughs> приїхали чи їдуть, навчилися вже на F-16 літати. Ну, то я не знаю, може, то ні, то я таке придумала. Але якось так хвилююче. Я ж вся збуджена <laughs> йду. Ой. Хотіла розповісти історію. У неділю приходить, ну, така ж дівчина, sales assistant, продавець. Ні, чи субота. То була субота, так. Приходить і показує, дивися <laughs> мені. Вона вся вкрита chicken pox. Це вітрянка. Що ж, вітряна оспа. Я думаю, що це так і є українською мовою. Я так, знаєш, від неї аж відстрибнула, хоча я ж була, ну, хворіла на вітряну оспу, і діти хворіли. Льоша, до речі, хворів, коли був дорослим. Я пам'ятаю, Ані було, Артема ще наче не було. Аня була маленька, і Льоша хворів дуже сильно і дуже важко. І вона ж доросла хворіє. Зараз тут стрижуться. Все чутно мене. Отже, <laughs> я думаю, ні, ну це ж треба, людина прийшла в магазин, де куча народу з вітряною оспою. Все, всім гарного, пригарного, сонячного, такого теплого дня.
Так, точка показана.
Так, тільки ж ти не вріжся в наш будинок.
Сейчас врежемся, прям врежемся. Стоять! Ой.
А ти можеш сісти там?
Нет, меня перевернуло.
О.
Нет, нет.
І це що, це десь біля нас, так?
Ну да. Это Только Артем выйти не может.
Це ж треба. Це Артем знайшов на карті в грі наш, там, де ми живемо, і літає над нами.
Ну, конечно.
Але фото там ще таке, що там навіть наших будинків нема.
Ну да, вот это точно.
А, і що, ти можеш злетіти отак?
Да.
Це що це за літак злітає?
Так, главное не врежься туда.
Ну це ж треба.
Сейчас. Прям нос. Nice! Нет!
Ми прям сьогодні шикуємо черешню. Бачите, яку я знайшла. В Лідлі встигли купити. Ну і суші. Прогулянка перед сном.
Ми пограли в баскетбол, пішли трошки на турніку повисіли. Підтягуватися я таки не навчилася. <laughs> Не можу. В общем, така сосиска. От, і йду, і дивлюся, тут такий сад. Зараз я вам його покажу. Ось. Дивіться, бачите? Дерева посаджені. Вони були такі маленькі, ну як, менші, ніж зараз. Бо ростуть же, всі ростуть, і діти, і дерева. І тут, якщо придивитися, то тут просто, дивіться, ось дуб. Ось не знаю, що схоже на калину. Тут якась чи смородина, чи що. Так, тут теж дуб. Оце схоже на яблуню. Щось вона трошки захворіла. Це не знаю, схоже на липу. Ось це не знаю, що це. О, ось це схоже на липу, а це не липа. Ні, ось це схоже. В общем, <laughs> ну, не знаю, тобто я не дуже розуміюся на деревах. Але вони всі різні. От, до речі, є. Ось тут росте черешня, от черешня зав'язалася. Але чому ж я тут про це думаю? <laughs> Тому що все дуже близько посаджено. Ну, тобто, ну так, дерева не мають рости, особливо дуби, вони ж виростають великі. І я думаю, що це дитячий садок. Дитячий садок для дерев. Їх тут, ну, якби вирощують, а потім, мабуть, будуть викапувати і десь пересаджувати. Ось у мене така відповідь щодо того, чому все так щільно, щільно знаходиться один до одного доволі близько. Я думаю, я права. Ну, а ми вже повертаємося додому, будемо вже лягати спати. До речі, тут покосила, он, дивіться, траву. Це буквально от за рогом наш дім. Я так дивлюся на це, боже мой, <laughs> ми в якомусь countryside, село. Ну так класно, так приємно. Гарно, правда?
Посмотрите, как я умею крутить
М'яч.
баскетбол ball на пальце, короче.
Да, м'яч. Давай.
Ну, было лучше.
Давай ще, давай ще. О, це було класно. Ми були на закупах в Лідлі, накупили всілякої їжі і вирішили об'їхати парковку, тому що там обалденний драндулет їхав. Он він, он він, дивіться. Ось, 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 тихенько. Ой, Боже, ще й пані якась його цей. Вау!
You have a gorgeous car.
Yeah.
We love your car. It's unbelievable. How old is it? How old is it?
It's about 40 years old.
40 years.
Yeah, about
Oh my God. You're mwah.
Wow.
<laughs> Unbelievable. Прикиньте, оце прикол, вообще клас. 40 років машині.
Да.
40 років.
Чувак сзади ехал, тихонечко остановился, подождал, пока мы
Да, бачиш, почекав, поки ми кричали, що це класна машина. І ніхто нам не посигналив, що ви, типа, давайте вже їдьте. Все, ми готові їхати на море. Це ми, пляжники. Усім привіт ще раз. А ми приїхали знову в Борнмут, але їхали вже години 3 замість двох, <laughs> тому що стояли в пробках. Тепер зрозуміло, що всі оці вихідні влітку це будуть постійні пробки, тому нам треба придумати варіант їздити на море в будні. Ось так. Що ж, йдемо на пляж. Так, тут, як завжди, пляжна зона. Щось продають, якісь окуляри, солодощі, якусь їжу. Спека. Тут же одразу і туалетом смердить. В общем, все якось так неапетитно, якщо чесно. Я так не люблю ось такі місця. Я не знаю, як це тут отак от на сонці ось ці тістечка зберігаються. Не уявляю собі. Oh, sorry. Так, переїхала дяденьки ногу. <laughs> Так, тут щось, якісь індуські співи. Там є карусель. Ой, багато чого відбувається. Доволі гучно. І дівчина в сарі.
Майже Бангладеш. <laughs>
Самая классная религия, дзен-буддизм.
Так.
У них страдания — это зло, поэтому страдать не надо. Там ты йогу делаешь, медитируешь, там на улице спишь, в теплой где-то погоде.
Так. Так. І все, і задоволений. Так, під пальмами глянь.
Да, под пальмами, бананы там. Тебе надо быть, бегать и быть счастливым.
Так, ну, ми...
Там про
Як туалетом смердить. Ми,
работу ничего не сказано.
да, до речі, в буддизмі там ніхто не працює, всі відпочивають. І щасливі. Дивіться, як риба в банці. Впасти ніде. Скільки народу. Так, і зараз вже десь початок 4-ї години. Десь так. Може вже на 3:30, не знаю. Народу досі багато. Бачите, який у нас плед з'явився. Picnic blanket. Подували такий трошки паркан. Артем закапується, а ми йдемо за нею набирати воду і пробувати. Льоша сказав, що вода непогана. Ми трошки далі відійшли. І тут менше народу. Ну, не те, щоб зовсім немає, але менше. Он, до речі, цей. <laughs> Дівчину прям, бачиш, повністю закопали. Моя ж ти киця. І так і залишить. Так, ну що, морюшка. Привіт, морюшка. Угу. Та ні, я в таку не хочу заходити. Ну, як ви бачите, не всі купаються, лише так, труси мочать, тому що реально, ну, холодна вода. Але й деякі сміливці все ж таки знаходяться. Так, давай, води наберемо.
Клас.
Она моментально высохла.
Не. Так і не вистачить на пиріжки.
Строим домики на песке. Во, мать, моя модератор, и вот. Сейчас у нас ответственный момент.
Так. Я на нього наступила.
Ты смеешься?
Ай, Боже.
Ну, почти. Знаешь, креветки.
Да, можна їсти. Можна їсти. Всім смачного, всім смачного. Всім смачного.
Ну да.
Наготували устриць. І отам внизу щось летить.
А, во, все.
Може, то супутник? Ну, його б навряд чи було видно влітку. Тобто, фу, влітку, вдень.
Не. А, я вижу. Шарик, это шарик.
Куля, ти думаєш?
Да, видишь? Жалко, что вот так вот.
То може та куля, що китайці запускають?
Тогда бы тут много было.
Куля розвідна. До речі, так приємно, коли тебе закопують.
<laughs>
Дуже приємно, пісок теплий, не холодний.
А, я уже подумала. Ну ладно. <laughs> Так приятно, как тебе. Вот мы спокойненько отдыхаем. Вон там вот моречко. Вот тут Артем засыпает.
Ог.
Все, маму полностью засыпали.
Мама, ты все заказала.
Да уж.
І що, як мені тепер встати?
Ну все.
Чи ви мене тут залишите?
Тебя тут залишим, сами поедем.
Ну, ладно, залиште мені тільки сосиску в тесті.
Не, мы тебя тут просто залишим с одной рубашкой и все. О, да, сейчас Артема будем закапывать.
Да, давай Артема закопаємо. Вилазь.
Все?
Давай.
Ой, божечки, какой там...
<laughs> Класно?
Нет.
Хлопчик погодився повністю поринути в пісок. Давай, давай.
Все, давай.
Що, сподобалось? <laughs>
О, это было epic.
Все, ми їдемо додому.